чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у місті Житомирі відкрито Житомирську обласну філію уже відомого тоді в Україні банку «Аваль». Розпочинали з обслуговування чотирьох клієнтів – це Богунське, Житомирське, Корольовське районне відділення пенсійного фонду та Житомирський головпоштамт, пару стільців, стіл і персонал – п'ять чоловік. двадцять другого грудня цього ж року обласну філію перейменовано у Житомирську обласну дирекцію банку «Аваль». Першим директором був Леонід Антонович Куцаківський, а його заступником В'ячеслав Михайлович Толочко. В'ячеслав Михайлович з першого дня створення дирекції і по сьогодні залишається незмінним на посаді першого заступника директора дирекції.
Зміни дійсно вони вражаючі, вони відбулися. Вони відбувалися кожного року, вони відбувалися навіть щоквартально, вони відбувалися навіть щомісячно. Тому що, якщо взяти отой перший етап нашого розвитку, то це від реєстрації підрозділу на Житомирщині, наповнення його персоналом, кваліфікованим персоналом, перша хода по формуванню пасивів, тобто клієнти, перші наші депозити, перші наші банківські операції і потім їх активний розвиток, перші кредити. З цього починалося усе. Дійсно, з кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на посаду директора Житомирської дирекції «Аваля» було призначено Фещенка Анатолія Євгенійовича. З ним пов'язаний, скажімо так, другий етап нашого розвитку, нашого бурхливого розвитку, тому що ми вже почали формувати мережу відділень, активніше почали працювати на ринку народногосподарському Житомирщини. І результат все-таки не забарився чекати. Починаючи з кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і початок двохтисячного року дав е, гарний результат, і ми практично посіли усі лідируючі позиції на банківському ринку Житомирщини. Чим пишаємося? Чим пишаємося? Це наша історія, це наші перемоги.
Здійснюючи аналітичні дослідження, можна окреслити в житті дирекції п'ять етапів її творення та зростання. На першому етапі генеральне управління дирекції було спрямовано на створення структурних підрозділів банку «Аваль» у усіх адміністративних районних центрах області. Уже маючи в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році сім філіалів, шість з них було створено на базі філіалів ліквідованого комерційного банку «Інко». Виношувалися плани до кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року відкрити ще двадцять два відділення, а це і приміщення, система охорони та сигналізації, локальні комп'ютерні мережі та інше, що необхідне для функціонування відділень. Все це доводилося створювати за власні кошти, яких для інтенсивного розвитку не вистачало. Та все ж, переборюючи труднощі та приймаючи неординарні рішення, в усіх районних центрах області створено відділення, середня площа яких складала дванадцять квадратних метрів. Зрештою, і в кожному з них працювало не більше по двоє-троє чоловік. А отже, спектр послуг був обмежений. Перебивалися на початковому етапі, як кажуть, системними клієнтами і намагалися завоювати свою нішу на фінансовому ринку Житомирщини. Головним завданням було нарощення пасивів. Зароджується банківський бізнес, з'являється попит і на кредити. Тому всі зусилля були направлені на формування ресурсної бази. Зацікавили кошти так званих системних клієнтів. Населення намагалося зберігати кошти на депозитних пенсійних рахунках. Та зрештою робота в цих напрямках була незадовільною, тому і вперше запроваджується тестування працівників відділень на предмет вміння активно працювати в ринкових умовах. Пошуком клієнтів займалися всі і незалежно від посади. І саме в цей період найкраще діяли і авторитет, і особисті взаємовідносини з клієнтами. Тобто імідж банку в регіоні створювався перш за все завдяки особистим характеристикам того, хто очолює дирекцію, а в районі керівника відділення. І саме регулярні зустрічі з представниками влади, керівниками промислових, сільськогосподарських підприємств, відверті розмови і партнерські встановлені стосунки і зумовило значною мірою сприяти становленню банку «Аваль» на Житомирщині.
На должности начальника Андрушовского отделения я работаю с тысяча девятьсот девяносто седьмого года. За это время я поняла, что, э, действительно сила банковского учреждения держится на трех китах. Это харизме руководителя, профессионализме коллектива и качестве сервиса.
Профессионализм и сервис, э, этому нас учили, и мы постоянно это обеспечивали. А харизму чаще всего э, использовали Анатолия Евгеньевича, э, чем свою, потому что его э, авторитет в области и в районах э, нам очень помогал. Благодаря профессионализму нашего коллектива и хорошей работы в две тысячи шестом году э, как э, наилучший раб- м, э, начальник отделения я была награждена путевкой в Вену.
Другим етапом розвитку дирекції можна вважати роки тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий та тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. Це роки утвердження іміджу керівників структур та банку «Аваль» на Житомирщині. Для активної роботи відділень на місцях за ними закріплюються члени правління. Здійснюється контроль, надається допомога, розпочато навчання працівників відділень, формується планування та реалізація стратегічних рішень. Проходить перший системний семінар банку «Аваль» з експлуатації програмного забезпечення, досвід який нагромадили і яким охоче ділилися з партнерами інших регіонів країни. Це рік лідерства. Уже дирекції п'ять років. Є і чим пишатися. Запроваджено планування знизу до верху. Відділення планують обсяги продаж банківських продуктів в таких кількостях, які забезпечують самоокупність. Вводиться додаткова мотивація, навчання, маркетингові заходи, контроль, розробляються стандарти роботи щодо залучення клієнтів. Можна і вже побачити результати. Лише за один тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік обсяги основних показників були такими, як за чотири попередні роки разом узятих. Зростає ресурсна база, доходи та прибутки. Отже, обласна дирекція в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році вийшла на лідируючі позиції в області і увійшла в десятку кращих дирекцій у системі банку «Аваль». І також такі позиції у двохтисячному та двохтисячному другому роках успішно утримала, при цьому подвоюючи свої досягнення. Здійснюються структурні реформи, адже, як виявилося, діюча мережа банків не завжди може задовольнити попит клієнтів, тому і Коростишівський, Іршанський та Баранівський філіали було реорганізовано у відділення. Тоді уже їх діяло тридцять і три філіали.
Начальником відділення я став ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Працюю на цій посаді понад тринадцять років вже на сьогоднішній день. З Анатолієм Євгенійовичем я працюю шістнадцять років вже, навіть і більше, вже сімнадцятий рік. Що можу сказати, що тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік це був рік рушійний не тільки для мого відділення, а для всієї дирекції в цілому. Моє відділення тоді, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, дякуючи Анатолію Євгенійовичу, йому треба подякувати за те, що він зміг прийняти. Це досить був важливий і виважений крок, але досить такий, е, необхідний на той час на реструктуризацію мережі відділення. Це був філіал, але для кращого уп-, управління, для кращого взаємодії з клієнтами було прийнято рішення про реорганізацію філіалу в Іршанське відділення. Це дало те, що відділення вже на кінець дев'яносто дев'ятого року займало основні показники, лідируючі у системі дирекції, і навіть було запрошене в кінці року на центральний офіс на презентацію роботи даного відділення. Е, Прийняте рішення Анатолієм Євгенійовичем дало змогу відділенню краще розвиватись, краще працювати, і по цьому шляху далі працювали в плані реорганізації не тільки інші відділення нашої дирекції, а й всі, всієї системи в цілому.
У двохтисячному році організаційна політика акцентується на здійсненні системних інноваційних проектах. Кожне відділення починає розуміти, що треба працювати на перспективу, підходити від залежності від головної дирекції та її бюджетних коштів та підвищувати свою дохідність. Завдяки нестандартним рішенням та ефективному менеджменту кредитний портфель дирекції збільшився майже у вісімдесят три рази, порівнюючи з роком тисяча дев'ятсот дев'яносто шостим. Формується система інтересів кредитування економіки області, кошти вкладаються в базові галузі та підприємства агропромислового комплексу. До кредитувань залучаються всі відділення, здійснюється навчання керівників відділень та їх готовність працювати в нових умовах. Започатковано внутрішній господарський розрахунок, розширено планування показників, упроваджено щомісячну оцінку відділень. Банк «Аваль» стає ще ближчим до клієнта. Відкривається шість нових відділень і вже їх у області тридцять шість і три філіали. Дирекція нагромадила досвід кредитування агропромислового комплексу. Проводиться семінар банку «Аваль» щодо поширення та впровадження новаторських прийомів житомирян за участю представників Міністерства аграрної політики та обласної державної адміністрації.
У двохтисячний рік ми перейшли в власне приміщення, якому зробили ремонт майже власними силами. Друге, ми сформували серйозну базу наших клієнтів. Це дало нам можливість зробити, ну, такий хороший Заділ по формуванню пасивів, які ми потім активно вклали. Овруцький район. Куди можна було вкласти ці кошти? Звичайно, агропромисловий комплекс. Він тоді досить розвинутий був, але потреба в коштах була надзвичайно висока. І практично дві третини сільгоспвиробників ми кошти наші направили якраз туди. Мій досвід як банкіра з попереднього банку, з Банку Україна, це Агропромисловий банк України, і досвід нашого директора Анатолія Євгеновича, от в поєднанні досвід банкіра і досвід банкіра-працівника сільського господарства і голови колгоспу, і адміністратора серйозного, який знав е, проблеми життя агропромислового комплексу, дали можливість кредити в Овруцькому районі направити не на споживання, а на майбутній розвиток. Це трактори, комбайни, причіпні знаряддя, тобто в першу чергу на техніку, на технічне озброєння і, звичайно, частина коштів була направлена на насіннєвий матеріал, для того, щоб десь покращити відповідну урожайність.
Цей рік став роком нового піднесення для дирекції. Закріплюється імідж банку «Аваль» на Житомирщині як найпрофесійнішого і найкращого. Зростає кількість юридичних осіб до неймовірно високих показників – сімдесят-дев'яносто відсотків від зареєстрованих у області. Завдяки постійній, цілеспрямованій роботі відділення стали найбільш професійно та технічно придатними і підготовленими до прийняття на обслуговування клієнтів тоді ліквідовано Банку «Україна». І тут вирізнилося іще одне гальмо, яке заважало подальшому динамічному розвитку. Клієнтура збільшується, а в приміщеннях часто густо клієнти не можуть поміститися, створюються черги. А отже, потрібно розширення матеріальної технічної бази. Це питання стало на порядку денному головним і визначальним. Не зупиняючи роботи діючих відділень, паралельно здійснювали термінові роботи щодо будівництва та реконструкції відділень високотехнологічних, в яких можна отримати банківські послуги якнайвищої якості. Виділяються значні кошти на ці роботи, встановлюються перші два банкомати.
Значить, зараз згадую один із спекотних днів, липневих спекотних днів, Анатолій Євгенович відвідав наше відділення. Наше відділення ще перебувало на території пошти, пам'ятаєте, це було маленьке відділення розміром двадцять два, здається, квадратних метри. Жара неймовірна, черга людей величезна, тому що на той час вже, це було майже десь дві тисячі перший рік, Вже тоді населення району нам почало довіряти, як банківські установи. І тому директором було прийнято два рішення. Перше, якби, скажімо, щоб вирішити цю нагальну проблему з цим, з цією жарою, було на другий день встановлено в банківській установі кондиціонер. І, що саме головне, було прийнято рішення про початок будівництва, ну, будівництва або реконструкції, як на той час ми вважали, нового приміщення відділення. Да, таке, таке приміщення було нами знайдено, де ми зараз знаходимося, і буквально в дві тисячі першому році за п'ять з половиною місяців ми його відбудували практично з нуля і привели його на той час в сучасний вид, і в середині листопада місяця ми вже прийняли перших клієнтів, які були задоволені тим, що ми змогли це зробити. І, скажімо, на той час уже наші банківські установи, а тоді ще це був банк «АВАЛЬ», практично довіряли, ну і зараз довіряють.
Клієнт та його вимоги – головне в роботі банківських працівників. В економіку області направляються значні фінансові потоки і, як завжди, пріоритет надається агропромисловому комплексу. Лише за його умови інтенсивного розвитку та впровадження новітніх технологій Україна може посісти гідне місце у світі. В області є ряд високотехнологічних сільськогосподарських підприємств, які у важких умовах незбалансованого ринку все ж таки досягають помітних стабільних економічних результатів.
Завдячуючи банку «АВАЛЬ», ми працюємо стабільно, ніколи в нас немає ніяких е, заперечень з, з банком. От. І скажу, що співпраця з банком дала свої плоди, тому що ми завжди надійні, що у нас є надійний банк, що там є у нас кошти. Ми користуємося кредитними ресурсами банку «АВАЛЬ». І навіть в цьому році ми отримали декілька мільйонів гривень на покупку нової техніки, тобто ми взяли новий трактор John Deere, іншу сільськогосподарську техніку. Ми задоволені роботою нашою філією банку. Завжди приємно заходити до їхнього відділення, хоч воно невеличке те відділення, але завжди там тебе сприймають з душою, завжди тебе розуміють і завжди допомагають. І це нас радує.
Здійснюється реконструкція та оновлення банківських установ по всій області. Впроваджуються зручні та комфортні стандарти для надання послуг клієнту за його максимальними потребами. У жовтні дві тисячі другого року для Житомира сталася подія важливої ваги. Відкрито центральний офіс обласної дирекції банку «АВАЛЬ».
Тут встановлено сучасне обладнання за високими європейськими стандартами. Навчання та текстування кадрів, підготовка висококваліфікованих спеціалістів зумовлює подальший розвиток та закріплення передових позицій «Авалю» на Житомирщині. Зароджуються нові підходи до навчання, а наявність суперунікального офісу дала можливість по-новому працювати з клієнтами, проводити ділові зустрічі з колегами, впровадити інноваційну комплексну схему обслуговування приватних осіб, яку було запозичено у Польщі. Відтік значної ресурсної бази за рахунок передачі коштів пенсійному фонду та бюджетних коштів відповідно до Ощадбанку та Державного казначейства. Розпочинається мікрокредитування. Попередні роки дали солідні результати для інтенсивного розвитку роздрібного бізнесу. Зросли кошти населення, запроваджуються зарплатні проекти. Уже діє близько сто сорок тисяч платіжних карток. До десятої річниці створення «Авалю» на Житомирщині дирекція утвердилася недосяжним лідером на фінансовому ринку, підсилюється менеджмент у регіонах. До ювілею відкрито нові приміщення. В Житомирі проведено ремонти у кількох відділеннях і по всій області. Урочисті збори проведено в обласному музично-драматичному театрі. Проводяться інтенсивні акційні програми, дні відкритих дверей, дирекція на піднесенні.
У дві тисячі четвертому році я прийшла в банк «Аваль». Для мене було все новим і все невідомим, але найбільше, звичайно, вразила мене система навчання, яка на той час існувала в банку «Аваль», і особисте відношення Анатолія Євгеновича як керівника до навчання. Я пам'ятаю їм сказані слова, які особливо мене вразили, і протягом всього життя і всього спілкування я завжди їх згадую. Анатолій Євгенович сказав своїм заступникам, що перед тим, як вимагати від працівників чогось, дуже важливо їх навчити. І це було основне, і це було для нас дуже важливо. Я думаю, що ви з цим погодитесь. Анатолій Євгенович відноситься до керівників, який сам ніколи не припиняв навчатися. І дуже важливе значення приділяв навчанню нас, працівників дирекції. І ми розуміли, і він розумів, що це сприяє не тільки підвищенню професійного рівня працівників, що дуже важливо, але це допомагало нам адаптуватися в умовах, нових умовах роботи. І, якщо хочете, в умовах нового сучасного життя, яке дуже стрімке і плинне, і якщо не зорієнтуватись, то можна втратитись в ньому.
Четвертий етап піднесення Авалю та завершення угоди з придбання його групою Райффайзен Інтернешнл. Здійснюється ребрендинг та універсальні проекти по роботі з клієнтами корпоративного бізнесу, масштабний проект іпотечного кредитування, спеціалізація відділень у Житомирі відповідно до кредитування та купівлі авто безпосередньо в автосалонах, створюється центр корпоративного бізнесу, формується вертикаль для малого та середнього бізнесу. Швидко змінюється клієнт, посилюються його вимоги до банківського сервісу, змінюється дизайн відділень та їх типологія, зміна функцій персоналу, впроваджується фронт та бек-офіси, посилюється контроль за якістю банківських процесів. Житомирська дирекція стає полігоном для навчання і впровадження різноманітних тренерів. Навіть у складних умовах економічних потрясінь банк сміливо переборює труднощі і пліч-опліч працює з клієнтом над розв'язанням складних його проблем. В рамках проведення конкурсу «Професіонал» банк стає кращим в Україні. Нетрадиційно проходить святкування п'ятнадцятої річниці Житомирської обласної дирекції. Працівники усіх відділень виходять на авалівські толоки. Головним об'єктом для масштабного соціального проекту обрано Денишівський дитячий будинок. Ремонтуються та фарбуються дитячі майданчики та павільйони, діти отримують солодкі подарунки та велосипеди. Сьогодні Житомирській обласній дирекції Райффайзенбанку «Аваль» вісімнадцять років. Час оглянутись, замислитись і передбачити нові горизонти. шістнадцять останніх років незмінно Житомирську обласну дирекцію очолює Анатолій Євгенович Хвещенко.
Пишаюсь тим, що ми зуміли за короткий час, практично з нуля, з першого рахунку балансу, створити один із кращих банків на теренах Житомирщини. Якщо деталізувати, я пишаюсь сьогодні своїм колективом, людьми, з якими я працюю. Я пишаюсь тим, що ми зуміли створити одну з кращих структур на Житомирщині, банківських структур. Я пишаюсь взагалі клієнтами, яких ми обслуговуємо і які нам вірять і довіряють і до сьогоднішнього дня. Взагалі, за вісімнадцять років виросла, виросла уже практично, ну, ціле покоління людей.
На перший погляд, це невеличкий період, але для життя нашого колективу і сьогодні, у день вісімнадцятої річниці, я скажу, що це маленький і ювілей. Якщо деталізувати, пройдений шлях далеко не простий. Практично із невеличких кімнат, далеко не пристосованих до ведення банківської справи, ми зуміли за цей період створити, побудувати, реконструювати сучасні банківські офіси. Від першого рахунку ми сьогодні обслуговуємо десятки тисяч жителів Житомира і Житомирської області. Взагалі зроблено дуже багато. Ми, я пам'ятаю ту першу картку. Сьогодні на теренах Житомирщини більше ста сорока банкоматів. Обслуговується більше ста тисяч людей. І таких успіхів, чим можна гордитись, пишатись, я міг би перелічити дуже багато. В цілому нам вдалося створити гарний банк, сучасний банк. І дійсно банк, який пережив не одне, скажімо, потрясіння за цей період незалежності нашої держави, кризи, але він вистояв, йому довіряють, і я думаю, будуть довіряти в дальнішому.